Ну що, зараз Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, <clears throat> на зв'язку. Андрій Борисович, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Наталя. Добрий вечір, Максим.
Добрий. Ми б хотіли почати дуже з формули миру, тому що це така подія «Рубікон». На якому етапі підготовка до формули миру і що Київ буде вважати позитивним завершенням формули, та позитивним завершенням цього саміту і, можливо, у вас є сценарій негативного розвитку подій?
Ну, почну з кінця вашого питання. Ні, я не розглядаю негативного сценарію. Я розглядаю тільки позитивний сценарій, для чого робиться все необхідне. Робота вже на завершальному етапі, тому що залишається вже менше місяця до першого інаугураційного саміту. Всі працюємо 24/7. Дуже маю сказати, що дуже є позитивні перші результати перших 10 днів після відправлення запрошень. Ви знаєте, що запрошення були направлені більше ніж 160 лідерам світовим і керівникам міжнародних організацій. Володимир Зеленський прийняв рішення і проводить особисті телефонні розмови зі всіма лідерами, яких запросили на саміт. Це є дуже важливим, і це є таким сигналом і, по-перше, особистої поваги до кожного лідера, і також для них дуже важливо отримати особисте запрошення від президента. На сьогоднішній день можна говорити, що вже більше 50 країн підтвердили свою участь, і робота продовжується. Що ми будемо вважати за перемогою? Переможним результатом цього саміту? Ну, по-перше, кількість країн, яка буде присутньою. Безумовно, ми очікуємо, виходячи з того, що запрошено більше 160, очікуємо на велику кількість цих країн, і це буде потужним сигналом підтримки української незалежності, територіальної цілісності, суверенітету. По-друге, дуже важливо сигнал того, що світові лідери дійсно можуть вирішувати такі важкі, такі важливі питання, як припинення війни, як пошук справедливого миру без участі країни-агресора.
Як менше щодо формування чіткого плану, який потім може бути представлений, наданий і країні, яка розпочала цю агресію проти суверенної незалежної України. Далі дуже важливо, що ті рішення, які можуть бути узгоджені, вони є також дуже важливими. Це і про подолання деяких криз, які створила ця війна. В першу чергу це продовольча криза, це питання вільного судоплавства в Чорному морі, це питання гуманітарне, тому що ви знаєте, що досить і для нас це є одним із пріоритетних питань щодо повернення наших військовополонених, щодо повернення наших цивільних, щодо повернення наших незаконно депортованих дітей. І ще одне питання, яке для нас теж дуже важливо, це ядерна безпека, це безпека взагалі енергетичних об'єктів, які є необхідними для життя людей. І, безумовно, це перший крок, який дійсно ми вважаємо буде потужним кроком для того, щоб досягти самого головне. Для того, щоб припинити війну, повернути справедливий, дуже важливо, справедливий мир на українську землю.
Пане Андрію, власне, про те, щоб зупинити війну, знаєте, говорив і Сі Цзіньпін з Путіним в Китаї, але вони, на жаль, таке враження, що підтримують якийсь свій окремий план від усього світу. Скажіть, будь ласка, як офіційний Київ, який прочитав підсумки оцього візиту?
Ну, саме головне, що сьогодні Росія робить спроби щодо протиставити дійсно потужну підтримку навколо України, протиставити її відносинам з деякими країнами. Але якщо чітко подивитися на заяви, то в них немає, тобто китайська сторона, вона, по-перше, не говорить, не дає оцінки на сьогоднішній день щодо своєї можливої участі у саміті миру. Я хочу сказати, що ми продовжуємо працювати. Для нас дуже важливо, щоб Китай на найвищому рівні був присутній на цьому саміті миру, тому що Китай є впливовою країною, впливовою не тільки на світову політику, а й в першу чергу має дуже потужний вплив на країну-агресора.
І ще дуже важливо, що з самого початку президент Зеленський, коли представляв українську формулу, говорив і продовжуємо про це говорити, що для нас дуже важливо почути думки всіх. Для нас важливо, щоб всі країни поважали Україну, поважали наш суверенітет, поважали нашу територіальну цілісність. Тому я би сказав таким чином, що це більш спроби Росії щось зробити для того, щоб так от, доводити свої наративи і так далі. Я би не робив сьогодні висновки про те, що Китай він зайняв якусь позицію щодо підтримки Росії. Китай дуже чітко висловлюється і чітко говорить про те, що вони абсолютно поважають нашу територіальну цілісність. Ми їм дуже вдячні взагалі за те, що вони демонструють свою зацікавленість приймати участь в мирному процесі. А те, що на сьогодні в нас іноді можуть бути різні думки щодо шляху, це абсолютно, я вважаю, нормальне. Головне, щоб ми були єдині в принципах. А в цих принципах, я можу це сказати, я їх чув і від китайського представника в Джеді під час зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки. Ніхто не ставить під сумнів ні незалежність, ні територіальну цілісність, ні суверенітет. І більш того, ніхто навіть не ставить під сумнів, що це агресія і хто є агресором. І це, мені здається, найбільш важливо.
Андрій Борисовичу,
Да.
а ще одна подія, яка насувається, це ювілейний Вашингтонський саміт НАТО. Яка мета стоїть перед політичним керівництвом України під час цього саміту? Ну і з чим бажано з нього повернутися?
Мета в нас завжди дуже амбіційна, але в першу чергу ця мета зробити найбільш можливе, найбільш потужне для нашої країни, для наших героїчних людей, для наших воїнів. І безумовно ми хочемо, я думаю, що це в інтересах всіх, для того, щоб ювілейний саміт, він був саме з потужними, конкретними, сильними рішеннями. Тому що не тільки друзі цього очікують, не тільки друзі будуть присутні на тому, але очікує і країна-агресор. І від рішення наших партнерів Це буде теж впливати на подальший розвиток подій, в тому числі на полі бою. Я мав честь декілька днів тому бути присутнім в Копенгагені на дуже важливій конференції щодо безпеки, але моя присутність, вона була декілька годин всього. Але я там був з ціллю презентувати разом з паном Расмусеном, Андерсом Расмусеном, з моїм колегою щодо міжнародної групи, якою ми вже другий раз створили. Хочу нагадати, перша була група щодо гарантій безпеки. Вона починалася з такого скептичного ставлення, потім з'явився документ Kyiv Security Compact, який був в основі Вільнюської декларації, а сьогодні ми маємо вже 9 угод безпекових, і я думаю, що дуже скоро з'явиться угода з Сполученими Штатами і ще деякими країнами. І от ми презентували новий документ, який стосується питання щодо майбутнього членства України в НАТО. Дуже важливо було створити таку, знаєте, експертну атмосферу для того, щоб не просто була наша позиція, українська позиція, вона є дуже чіткою, дуже сильною. Ми прагнемо бути членами НАТО і вважаємо, що саме час зараз отримати запрошення. Але дуже важливо, щоб наші партнери також мали і аргументи. І аргументи не тільки від нас, але й від світових визнаних експертів, в минулому президентів, прем'єр-міністрів і так далі. Тому ми створили дуже потужну групу, в ній багато таких відомих імен, як Хіларі Клінтон, як Борис Джонсон, Санна Марін, Олександр Квасневський і багато-багато інших. І ось був одностайно узгоджений документ, дуже такий змістовний документ, в якому є чітко з посиланням на історію, з посиланням на висновки з минулих помилок, дається розгорнута аргументація, чому саме сьогодні, саме на ювілейному саміті є абсолютно можливим отримання Україною запрошення і розпочаток вже конкретних перемовин, коли і як Україна може стати повноцінним членом НАТО. Багато в цьому документі ще висновків дуже для нас важливих, таких як, наприклад, що є абсолютно необхідним зняття будь-яких обмежень щодо постачання озброєння, яке необхідно Україні, не тільки щодо видів цього озброєння, але й до способів застосування.
І це теж дуже так знаково, що це питання було підтримано всіма членами групи. Про це ми говорили з паном Расмусеном в Копенгагені, про це ми говорили з учасниками цієї конференції, говорили з журналістами. Сьогодні вже в доступі є цей документ. Я думаю, що він буде предметом багатьох обговорень. Для нас дуже важливо, щоб в наших партнерів, в першу чергу в країнах-членах НАТО, від консенсусу яких залежить узгодження цих рішень, дійсно сьогодні почалось таке експертне обговорення, аргументоване, щоб про це стали говорити політики, і це буде дуже такою потужною підтримкою щодо офіційної позиції України. І, безумовно, ми очікуємо позитиву. Я думаю, що, ще раз, це дуже важливо, тому що це буде дуже чітким сигналом для всіх, і в тому числі для країни-агресора.
Пане Андрію, дивіться, що...
І я абсолютно
Так, у нас буквально... Угу.
переконаний, вибачте, Наталя, остання фраза, я абсолютно переконаний, що зараз 2 роки, все, нема часу. Зараз час для прийняття світовими лідерами, які дійсно сьогодні є відповідальними, які сьогодні дійсно живуть за нормами міжнародного права, прийняття сильних рішень.
Останнє питання дуже коротко, буквально хвилина.
Да, хвилина буквально. Скажіть, будь ласка, американська розвідка заявила, що Росія знову завела свою пісню про нелегітимність української влади. Про це заявляє CNN. І ГУР підтверджує, що наприкінці травня буде загострення у цій інформаційній кампанії проти українського президента. Скажіть, будь ласка, чи ця тема обговорювалась під час візиту Блінкена і як президент на ці вкиди реагує, якщо реагує, звичайно?
Перше, Росія ніколи не зупиняла свою інформаційну боротьбу, свої наративи, і, безумовно, вони будуть це продовжувати. По-перше, нема ні в нас, ні в наших партнерів жодних питань щодо юридичної складової. Тобто наша Конституція, абсолютно 108 стаття, абсолютно чітко про це говорить. Але, безумовно, з наративами, з пропагандою треба боротися. Тому мене не було на зустрічі в той час, коли в Києві була зустріч президента з держсекретарем, я був в Копенгагені, і тому не можу вам сказати, чи піднімали, але мені здається, я думаю, що і знаю, що в наших партнерів нема цього питання. Я знаю, що вони дійсно хочуть допомогти щодо боротьби проти цих наративів і проти цієї дезінформації. А саме щодо питання якихось до суті питання, то їх нема. Але дуже важливо, ви ж знаєте, що сьогодні не всі люди в світі, вони юристи. І, безумовно, коли росіяни вкладають багато грошей в це, і це розповсюджується, безумовно, треба про це говорити. Я знаю, що під час візиту держсекретаря головною темою була підтримка військова, була ситуація на фронті, були засоби ППО, тобто те, що нам потрібно для того, щоб продовжувати воювати і відвоювати нашу землю, звільняти нашу землю і не дати ворогу нічого зробити для того, щоб погіршити умови життя наших людей. Це було, я знаю, головною темою перемовин з нашим головним стратегічним партнером Сполученими Штатами.
Спасибі, пане Андрію.
Зрозуміло, дякуємо.
Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Дуже вам дякую.
Дякую, Андрій Борисович.